Добрий день, мої дорогі друзі! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні неділя. І я хочу вам показати трошечки своїх квіточок. Я вам показую їх там у коротких відео. Трошки була заслабла, так сказати. Сердечко моє трошки підводить. А так все нормально. Ось показую вам тут в мене біля хати, за хатою. Он мої курочки. І як же коти, там, де я, там і коти. І це у моїх оцих клумбах, шинах, отут отакі квіточки. Катарантуси, тютюн декоративний. Це гвоздика трав'янка з насіння. Бачите, як розрослася, ще не квітла. Я так думаю, що на слідуючий рік. Отака ось гвоздичка. Тут ось дуже багато в мене петуній. Хтось там мені писав, що це бур'ян. Хай буде бур'ян. У нас така спека, посуха, посуха страшенна. Воно в усіх людей йдуть дощі, а у нас тільки стоїть по прогнозу дощ, а доща немає. Було позавчора, ні, 3 дні назад. Така мрячечка. У людей рядом пройшов дощ, а у нас навіть до землі не дійшов той дощ. Просто зробило росу. О, ось. Отака петунія, вона пахуча, її дуже багато. Вона дуже гарно квітує. Ну і тут ось низькоросла гайлардія. І тут ось отакий тютюн. Мої півні допомагають мені розказувати. Ось катарантус білий, такий ось темніший. Тут ось трошки світліший. Ну і не в тему посадила. Просто там на вулиці в квітниках вона була у мене десь 35-40 сантиметрів. Ну, я думаю, посадю її тут в колесо, але ж тут дуже така насипана земля, така поживна дуже. І плюс я ж тут колеса поливаю, а як поливаю колеса, волога ж тут зостається, вона нікуди не йде. Тут ще я тирсою ж мульчувала. Ну ти даси мені розказати чи ні?
Співак. І вона тут, ось бачите, вимахала, мабуть, сантиметрів 60-70. Віолки захворіли на мучнисту росу, тому що вдень у нас ще доволі тепло, 26, 27, 25, а ночі падає 8-10 градусів. Ну і тут катарантуси. Гвоздички по другому разу заквітнули, ті, що я обрізала. Біденси квітнуть, отака ще гвоздичка. Тут мої пеларгонії. Ось. І тут ось геліотроп квітує. І вічноквітучі бегонії. І також катарантуси. Ось. Ну, а тут у мене іпомея. Така фіолетова. Там були б ще різні, ну, курі їх поїли. А там внизу ще є біла така з рожевим, і тут малинова з фіолетовим. Йдемо на вулицю. Тут я зрізала мальву, це тут ще оцей мій напівтіньовий квітничок. Очітки, герань, тут різні очітки, чебрець. Тут квітує отака хосточка. Ось. Це дубровник, він уже переквіт. Це вічно зелена рослинка. Ну, а там он мантрикарія ще трошки квітує, трохи горіли хости. Калина перший раз у мене в цьому році. Там он яснотка зеленчук, аквілегії тут ростуть, турецька гвоздика ось насіялась собі, чимерник є тут, і тут примули дуже підгорають. Це орегано Голд. Воно навесні всі листочки яскраво жовті. Зараз просто зелене. І тут ще, бачите, як сохнуть, але серединки он відходять. Примули мої з насіння. Тут є брунера, медунка. Ну, оце такий. Також очітки. От різні тут всякі в мене очітки. Дюшенея, доронікум. Ну, є тут багато різних рослин. От вони просто зараз не показні. От райграс бульбоносний відходить. Його треба було постригти. От хости ті, що коти не доїли. Я вам жалілась, показувала. От. Ідемо вже тепер на вулицю. Ну і тут ось очітки. А тут ще в мене такий очіток є. Він заховався. Я його рідко показую. Отут він.
Він буде такими грібінцями. От. Я не пам'ятаю, як він зветься. Ну і ось ми на вулиці. Тут ось дрібноквітковий такий у мене клематис. Чоловік зробив мені в цьому році опору. І він ось так пішов. Це тут пізня хризантема. Отак квітує айстра багаторічна. Кажуть на них новобельгійські чи як. Це ось така блакитна. Тут ось така яскрава. Вони горіли, хворіли. Ну, як і все в мене в цьому квітнику. Ось отак виглядає айстра вересковидна. Ще тут не квітує. Там он далі в мене вже деякі квіточки появилися. Отака космея невзрачненька. Ну, що я можу вам сказати? Цей рік у нас дуже-дуже важкий в плані погоди. В плані погоди. Очіток триколор. Отакий. Дякувати Богу, що і так все ще залишилося <laughs> живе. Не таке, як треба, он хризантеми. Зазвичай це літні хризантеми, то опал. Це не знаю, як сорт називається, але дуже-дуже гарна зазвичай, великі квіти, яскраві, рожеві, а вони, бачите, просто горять, просто горять, згорають і нема ніякої краси. Ну, а квітка должна бути отака здорова, отака яскраво рожева. От. Ну, дякуємо і за те, що маємо. Тут взагалі, ось, бачите, хризантеми згоріли, повністю згоріли. Там он, деякі починають квітувати, але краси ніякої нема. От. Трояндочка Амелія, дуже гарна. А це я не знаю, дівчата. Це ж тут і суміші були, і оце таке квітне в мене, потім робляться отакі красиві коробочки. Я розумію, що воно з роду пасльонових. Ось, бачите? Отаке цікаве щось. Прижилися мої молодилка, де я робила розпаковочку. Ось такий у мене струмочок. Прижилися, гарненько себе почувають, але я їх поливала. Поливала кожного вечора цілий тиждень. Тепер вже не поливаю. А ось показую.
Вже закрилися квіточки, починає астра багаторічна, вересковидна, така ґрунтопокривна. Вечір. Чому знімаю вечором? Немає вітру. Вечором затих вітер. У нас це буває рідко, але ось, як ви бачите, немає зовсім вітру. І почала знімати я трохи раніше, але був дзвінок у мене <laughs> від подруги, і вийшло так, що цілий час промайнув і вже сутеніє. Ось така астра багаторічна, така вона кулеподібна. Скарлет ґрунтопокривна троянда, квітує весь сезон. Це кохія. Це така однорічна рослина, ось вона отак розфарбовується на осінь, а влітку вона зелена. Ось там у мене є кохія велика. Був ще один кущ, але його вітром зломило, чи хтось зломив. Ось він вже відцвітає, он вже сухе насіння. Їх можна стригти, формувати їм різну форму, коли вони наростають. Вони тоді пишні. Ось такі троянди бордюрні. Отак виглядає бересклет. Це дзвоники скучені. Ну, тут трояндочки. Лаванда пострижена, бідна посохла. Ну, нема в мене поливу, нема. Чорнобривчики такі, очітки різні. Ось така астра. Тоже, бачите, така куля здорова. Такий в неї насичений фіолетовий колір. Мімі Едем цвіте дуже рясно, дуже довго. Хворіють, всі троянди хворіють. Це барвінок отакий ґрунтопокривний. Оце ось кущ, це аж сюди пагони. Ось, бачите, я аж туди, оце один кущ, оце такі пагони, більше метра. Це ось поліантова отака трояндочка. От. Тут ось ясколка, отака войлочна. Бачите як? І тут ось така лаванда, це інша, бачите? Чи лавандин, то лаванда, то лавандин. Це ось крапелька троянда, ще бутончики є. Захворіли троянди. Це у мене отакі самшити маленькі. Трошки буває їх стрижу, але вони оце маленькі. Це такі низькорослі самшити. І у них навесні дуже такі яскраво-жовті прирости. От.
І там он. Тут ось такий ґрунтопокривний у мене бересклет. Навесні він теж дуже яскравий. От. Овсяниця отака є. Чи костриця. Ну, а це коріопсиси у мене. Вони вже, якби я їх постригла, але я хочу насіння і зато не стригла, то вони б квітували і квітували. Тут ось теж отак кохія отака. Бачите, яка вона рожева робиться. От. Отак виглядають мої квітнички. От. Ну і чорнобривчики. Така ось троянда. Як ви бачите, в мене дуже багато це молочай окаймлений. От, невеста в нас ще на нього кажуть. Лімест Голд троянда. Тут ось троянда Дінки. От. Петунії. Багато дуже в мене ешольції. Зараз вона вже закрилася. Бачите, не вспіла я вам показати. Каліфорнійський мак або ешольція. У мене є така лимонна і оранжева. А тут ось цинія, цинія Захара. Отакі чорнобривчики. Коли всі бідненькі, нещасні. Отака цинія. Бачите, яка? Це така, а це ось така. Тут чорнобривці. Отака ось айстра, махрова така, дуже гарна. Троянда бігуді. Хризантема літня. От. Отака цинія. Агератуми. Ось. Ось така цинія. Ще ось така хризантема літня. Ну і шольці, бачите, вдень вітер і дуже сильно сонце. Ось така цинія. Адабра-кадабра троянда. Опал, гайлардії. Колеус. Ось чорнобривчики такі. Це ось Вероніка ґрунтопокривна отака. Тут ось цинія. Тут ось отака у мене календула махровенька, бачите яка? Ну і тут ось отакі чорнобривчики. Всі різні. Тут петунії. Самі звичайні петунії. І зефейрі. Ґрунтопокривна троянда, трудяжечка. Дуже гарна. Така дуже красива. Багато-багато квіточок. От.
Цинерарія. Тут ось котовник я посадила. Тут ось теж цинія, але вона ще тут дуже маленька. І там он цинії. Це у мене датура якась має бути, але вона бідна, не має сили. Там он геть песенька. Не знаю, чи заквітне, чи ні. Також тут скарлет, тут отака гайлардія. І також ось айстра. Отака. От. Тут сантоліна сиза. От. Така гайлардія. Коти ось тут у мене. Отак виглядає гірка. Ось, отак. Ще її не чистила. Очітки. Бачите, заклали коробочки опунції, там насіннячко. Барвінок надумав квітнути. Но він хворіє на мучнисту росу, тому що вдень дуже жарко, а вночі холодно. Це чистець візантійський. От. Там он також є сколка. Це туєчка, якийсь там голд. <laughs> Це від бережнюків. Також ґрунтопокривний бересклет, махрова гвоздика. Це рожева єсть, а біла махрова, ось бачите, засохла. Не знаю, чи відійде, чи ні. Бринить кизильник варігатний. Не знаю. Отак майже висохла. Ну, є ось зелене. Це вона зверху, бачите, яка аж вишнева, це вона так горить. Вероніка ґрунтопокривна. Тут ось вже треба прибирати. Бачите? От цвіли молодила. Вони коли відцвітають, все, їх треба прибирати, бо з них ось толку вже ніякого. Ну, вон дітка прицепилась. Це вже треба прибирати оці. Бачите? Ось. Вони виймаються отак. Ой, вийняла геть, геть з усім вийняла. Ну нічого, я посадю її. Це ось, бачите, дітки наросли. Посадю назад, полию, буде рости. А це ось вже все. Бачите? Насіння. Можна сіяти насіння. Ну, краще розводити їх дітками. Тут ось також гвоздичка ще поодинока, койде цвіте, гвоздика периста. Далі оце у мене тут такий левовий зєв, ротики карликовий. Тут ось високі. От. Кампсіс уже переквітнув.
Тут очіток видний, також астра. А тут ось геліопсис однорічний, отакі соняшнички. Ціле літо квітнуть. Бачите? Ціле літо квітнуть. Ехінацеї вже відквітли. Вже треба тільки обрізати. Ну і хочу вам показати своє ось осіннє чудо. Колхікум. Осінній крокус. Тут ще квітлий день портулак махровий. Ну, вже закрився, все, ніч. І ще квітне ось Глорія Дей, рудбекії, великоквіткова, дрібноквіткова. Ну, ось такий кущ очітка в мене. Тут ще квітне клематис, ось квіточки, троянда. Тут ось торнадо. Там он ротики такі біленькі, цинія отака, волошки. І там он цинія Захара, там он гайлардії низькорослі. Ось така і така. А так, бачите, пусто, посохло. Сантоліна зелена, ну, петуньки скрізь. От. Ця ось квіточки обцвітають і опадають червоненькі такі. Це ось овсяниця, ця от пані Зосі, де мені подарунок був. І така лаванда. Це молочай дуже гарний, ну бачите, як він повністю згорів. Ну він одійде, він весною одійде. Гіпсофіла багаторічна. От. Квітнуть отакі петунії крупноквіткові. Весною у мене дівчата замовляли такі петунії. Ось. Тут газанія, вона вже склалася, бідна, <laughs> на ніч. Ж кажу, надумала вам показувати, як вже всі квіти поскладалися. Ялівець, будлея, будлея ось уже пообцвітали квіточки. От. Там он троянди. Очіток отакий у мене. Тут ось гомофрена.
Ці як делосперми, ті, що я садила. Тут вона у нас квітла сьогодні яскраво-яскраво червона. Тут ось мій струмочок із молодил і очітків. Отак виглядає алісум скельний. Гарно. Ну, петунії. Це енотера має такий вигляд восени. Ось очітки, молодилка такі. Ось. Бачите? Там ще є отакий у мене он варієгатний. Отака фізостегія зараз квітує. Айстрочки. Отака троянда. Там он троянда. Починають квітнути хризантеми мультифлори. Ось. Тільки-тільки починають хризантемки відкриватися. Ось, бачите? Волошка королівська квітне. І ось. А тут, бачите, все сохне. Піровськія, такий кущик у мене. Тут також ось на бутонах хризантеми. Кермек. Ну, тут гайлардії. Гібіскус уже відцвів у мене маленький мій. Ці айстри високі. Ще тільки на бутонах, ще не квітують. От. Тут оці айстрочки польові квітнуть. Вероніка от квітла. Ну, гайлардії квітують. Каріоптеріс он тільки-тільки починає. Це от бережнюків. Отак у мене дуже обгорів пухиреплідник, но сьогодні дійшов. Соняшничок, ялівець, космея.
Ну, ось такі справи. Це дуже гарна хризантема ще буде тільки квітнути, ще не цвіте, не знаю. Вспінуть заквітнути, не вспінуть. Дуже-дуже важкий цей рік для всіх, для всіх квітів. Ще у мене тут дуже багато газаній, але вона вже вся закрилася. Закрилися квіточки газанії, то вже я вам не можу нічого показати. От. От така у мене краса. Отак пробіглась вам, показала. Ось, бачите, газанії всі вже закриті квіти. Їх дуже багато, дуже гарно вдень. А зараз вони просто закрилися. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що були зі мною. Прогулялися, подивилися мою красу. Дякую вам за підтримку, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім бажаю всього-всього найкращого. Бажаю насамперед мирного неба, всім здоров'я, благополуччя, успіхів в усьому. Вон, бачите, як можуть вижити мої квіти. Як тут у мене такі помічники. Всім бажаю всього-всього найкращого. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим захисникам. До побачення, друзі! До нових відео!